Сьогодні ми на аграрній події «Агрофорсаж» у Полтавській області і поспілкуємось з аграріями, задамо їм питання, на яку ж культуру зробити ставку у наступному році. А ви підписуйтесь на YouTube канал «AGRO TALK», буде цікаво. На яку культуру робите ставку в наступному році і чому? От головна для вас культура.
Нічого не міняю, овочі, весь борщовий набір і насінництво, кукурудза і соняшник. Папа, мама.
Чому?
Тому що прибуткові.
Найприбутковіші для вас.
Найприбутковіші, так.
Зрозуміло, дякую вам. Роман, на яку культуру рекомендуєте аграріям поставити ставку на наступний рік?
Ху-ху. Так, ну, по-перше, я не аграрій, по-друге, я не експерт, я тільки той, хто connecting, так би мовити, обидві сторони. Судячи з того, що я чую по цьому році, соняшник це він рулить.
Найприбутковіше.
Да, від кукурудзи ніхто не відмовляється, тому одна з двох. Але має бути також і третя озима. По озимих це швидше за все ріпак. Дві олійних, одна зернова. Моя спроба. Не знаю, чи вона спрацює, але це колективна думка наших клієнтів і те, що працює.
Дякую. Микола, на яку культуру ти рекомендуєш зробити ставку аграріям у наступному році, зокрема на Полтавщині?
Радить не буду, я скажу те, що плануємо ми. І так як показав цей рік, минулий рік, вологи не вистачає. Я думаю, що найбільш оптимальною для нашого регіону і найбільш прибутковою, як показав цей рік, то це є соняшник. Звичайно, багато його ти не насієш, але максимальну кількість площ, яку дозволяє зробити сівозміна, я думаю, ми будемо сіяти соняшником.
На другому місці яка культура?
На другому, мабуть, це буде кукурудза. Подивимося, як ми закриємо цей рік, але ми повертаємося до кукурудзи. Кукурудза в нашому регіоні гарно себе показує уже зараз. Це буде друге місце. Третє місце, мабуть, це буде озима пшениця разом із ріпаком. Поділять вони.
Дякую. Відомий український агроном Юрій, скажіть нашим аграріям, на яку культуру ви робите ставку в наступному році?
У нас немає одної культури, на яку ми робимо ставку. І не можна робити ставку тільки на одну культуру. Це має на одній культурі ти в цьому році можеш виграти, на слідуючий рік ти можеш провалитися. Це так, як ціна кукурудзи, наприклад, чи та соя. Тому я все-таки підбирав би для кожного регіону декілька культур, які ви вмієте вирощувати, і у вас вдається. Тому це декілька культур має бути.
В якому регіоні ви працюєте?
У нас Київщина, Чернігівщина, Житомирщина. Ну, Київщина — це піски, і Чернігівщина, там і зернові, і ріпак дають гарний результат, і кукурудза, і соняшник дають. Сою на пісках я не рекомендую сіяти. І ми на неї ставку там не робимо.
Вадим, на яку культуру ти плануєш робити ставку в наступному 26-му році?
Ну, звичайно, бюджетоутворюючі культури зазвичай це соняшник, кукурудза.
А в нас в господарстві, ми близько біля кордону, нам зараз адміністрація, обласна військова адміністрація заборонила вирощувати високорослі культури на 26 рік. Тому допоки ставка для нас це соя і пшениця. Да. Але якщо щось зміниться, то звичайно, що соняшник і кукурудза це основні бюджетоутворюючі культури для, ну, як зазвичай.
Яку урожайність отримуєте по сої і по пшениці?
Соя в цьому році приблизно десь до 3 тонн, орієнтовно там, можливо, 2, 2,7, 2,9, щось таке там приблизно на круг. А пшениця 7 тонн.
На яку культуру порадиш аграріям зробити ставку в наступному році?
Я не можу тобі конкретно сказати, на яку культуру. У мене підхід зовсім інший. Кожне поле має бути прибуткове. І тут дивитися треба виходити із того, індивідуально там може бути і соняшник, і кукуруза може бути прибуткова, і пшениця може бути прибуткова, і ріпак може бути прибутковий. З точки зору, знову ж таки, ефективності ведення, ну, агробізнесу. Наскільки ти правильно підібрав культуру під конкретне поле, і наскільки в тебе, ну, відповідно, витрати на це поле, і прибутковість.
Ну і сівозміна.
Відповідно, і сівозміна. Але в цілому, те, що я бачу, наприклад, якщо говорити про там оцей рік, то класно спрацював номер один, знову ж таки, там, де була технологія, номер один – це ріпак по прибутковості. Далі йде, наприклад, соняшник. Але знову ж таки, тут все залежить від технології. Якщо ти подивишся сьогодні на наше прибуткове поле, то тут гарно себе показує кукурудза. Коли без збитковості, да, 5-6 тонн, а ти отримуєш 12 тонн в Полтавській області, то, ну, зрозуміло, що, блін, кукурудза себе офігенно показує.
Тобто ставку на якусь конкретну культуру робити не можна, потрібно адаптовувати в залежності від регіону, вологозабезпечення, сівозміни і інших умов.
Да, індивідуальний підхід, сівозміна, звичайно, да.
Дякую. Дмитро, на яку культуру порадиш аграріям зробити ставку в наступному році?
Все залежить від того, я б сказав, з якого регіону фермер. Це, наприклад, якщо брати по Полтавській області, якщо це ближче Кременчуг, Кобеляки, Глобине, то варто звернути увагу на озимий клин. Це там озимі горохи, озимі пшениці, жито. Якщо це, наприклад, підприємство там Лохвиця, Гадяч, Чорнухи, Пирятин, то тут традиційно я б також звертав увагу все-таки соняшник, кукуруза. Це регіони більш забезпечені вологою, за цей період накопичення відбувається. І по даним культурам ми вискакуємо. Але все одно треба подивитися культури, та сама кукурудза з меншим ФАО. Не затягувати в більш пізні періоди, краще хай вона достигне, налється, щоб вчасно можна було змолотити, доробити продукцію і вчасно реалізувати.
Олександр, на яку культуру ти робиш ставку в наступному році, в 26-му?
На першу чергу, все-таки вважаю, що це буде кукурудза. Чому соняшник? Все-таки ми дивимося по цій тенденції, що буде меншої кількості посіву, пшениця у нас буде набагато сильно переважати, тому все-таки кукурудза, тому що віримо, що є якась змінність по 5 років вологи. От якщо ми війдемо все-таки в свій пояс вологи, то я вважаю, що кукурудза повинна у нас на наступному році бути саме така по рентабельності досить приємна.
Який це регіон?
Це буде Полтавська область, Полтавський район, Зіньків, вся наша територіальна громада, в принципі, така частина. Що 21-й, я знаю, нам тоді минулі роки досить непогано дав по вологі, по кукурудзі. Ті, хто не без підживлення йшли органіки, близько 80 центнерів збирали без нічого. То деякі збирали і 110 спокійно. Я вважаю, що плюс-мінус пояс підходить в районі 5 років от наступній, і вважаю, десь приблизно так це і може і бути.
Сергій, скажіть для нашого YouTube каналу, на яку культуру робите ставку в наступному році і чому?
Буде культура, планую на наступному році, це соняшник. Чому? Бо тому що, перше, дотримуємося сівозміни, це основне по технологічній карті. Питання з опадами, ну, так як опадів у нас недостатньо, то...
З якого ви регіону?
Полтавський. Ми ваші сусіди, Гадяч.
Але ж соняшник одна із культур.
Одна з культур, да, і також буде На нього соя і кукурудза.
Але головна ставка на нього. А якою урожайністю отримуєте соняшник у себе в регіоні?
40.
40?
Да.
А сою?
Ну, в цьому году дала 2,2, 2.
А що по кукурудзі?
По кукурудзі ще не молотили.
Вадим, на яку культуру робите ставку в наступному році?
Овочеві культури, насправді. Тому що виробництво невелике, невелика кількість гектар, і це значно диверсифікує ризики по виробництву. Тому що польові культури за рахунок того, що невелике виробництво, ну, ми там, грубо кажучи, до 30 гектарів землі, дає економічну вигоду, але не так, як овочі.
А які саме овочі?
Та весь спектр овочей, насправді. Всі ж можна. І перці, баклажани, помідори, томати, огірки, ну, взагалі все. Так само кавуни, дині і тому подібне.
Це який район у вас, яка область?
Полтавська область, Зіньківський район.
Дякую. Віктор, скажіть, на яку культуру робите ставку в наступному році?
Ми дуже проста компанія, у нас тільки дві культури – соя і кукурудза. Тому сіємо сою на чорних ґрунтах, де збираємо більше 3 тонн, а кукурудзу сіємо на всіх ґрунтах, щоб зібрати 8.
В якому регіоні працюєте?
Сім областей України, починаючи Чернігів, Київ і вся Західна Україна.
Дякую. В'ячеслав, на яку культуру робите ставку в наступному році і чому? Яка головна для вас у вашому регіоні?
Горох. Озимий горох.
Озимий горох?
Да.
Чому?
Ну, як практика показала, і то, що спілкувалися, то есть, і Сергій Таравик говорив про те, що Засуха і, скажімо так, горох буде виступати гарним попередником для ріпака озимого і для пшениці озимої.
Який прибуток можна отримати чи отримують у вашому регіоні на горосі?
Горох це культура не, ну, скажімо так, вона або трошки збиткова, або нульова, або, ну, в залежності від ринку. Після неї прибуток ви отримаєте. Вона, якщо буде у вас там 5-10% рентабельності, це буде чудово. Но ви получите на наступний рік по ріпаку і по пшениці більше урожай, ніж ви, ну, скажімо так, ну, то есть це зайнятий пар. Соняшника, дивіться, південь повністю відмовився, вже відмовляється взагалі від соняшника. Тому що, ну, як я спілкуюся, і в нас господарство там по Одеській області, соняшник, якщо, каже, посіяли ми 2 роки, там вже більше нічого немає. Є господарство, з яким ми там співпрацюємо, техніку їм даємо в оренду. Вони повністю відмовились від соняшника. Цей рік, тобто в 24-му році вони посіяли 2700 ріпака, 1500 пшениці озимої, гороху озимого десь 1500, ну і там сочевиця і ячмінь. Ріпак вони закрили там на рівні по Одещині 2,9, горох зимуючий 2,7, і пшениця от по предшественнику ріпаку від 4 до 6 тонн. При тому, що в Одещині всі ж знають, що в цьому році від 1,5 до 2,5 тонн більше ніхто не отримав. А деякі і того не отримали.